Ну а новий спікер Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, республіканець Майк Джонсон, заявляє, що підтримує надання допомоги Україні, але політик проти її об'єднання з грошима для Ізраїлю. Він сказав це на зустрічі з республіканцями, передає видання «Політіко». Журналісти пишуть, що Джонсон дав зрозуміти колегам, він підтримує фінансування України у боротьбі проти російської агресії, навіть якщо воно буде відрізнятися за обсягом від того, яке прагне президент Сполучених Штатів Джо Байден. До того ж, спікер Палати представників хоче об'єднати допомогу Україні з посиленням південних кордонів Сполучених Штатів з Мексикою. Інший сенатор-республіканець Роджер Маршал сказав, що якби спікер Джонсон захотів об'єднати допомогу Ізраїлю та України в один пакет, це спричинило б бунт у його фракції і, ймовірно, було б кінцем спікерства. Таку цитату наводить у своїй статті «Політіко». Майк Джонсон, пише видання, розглядає питання Ізраїлю та питання України і американського кордону з Мексикою як дві окремих дискусії. Протилежної думки в адміністрації президента США Джо Байдена. Заступниця державного секретаря Ліз Аллен в інтерв'ю Радіо Свобода заявила, що окремий розгляд Конгресом пакетів допомоги для України та Ізраїлю не відповідає геополітичним реаліям. Вона також додала, що адміністрація продовжуватиме, власне, переконувати Конгрес об'єднати допомогу Україні та Ізраїлю. Лобіювали об'єднання допомоги також держсекретар Блінкен та міністр оборони США Ллойд Остін. Президент Сполучених Штатів Джо Байден 20 жовтня подав до Конгресу новий запит про фінансування підтримки Ізраїлю та України. Запит включає понад 61 мільярд допомоги Україні та 14 мільярдів допомоги Ізраїлю. А вже вчора стало відомо, що американський лідер ветує бюджетний законопроєкт республіканців щодо допомоги Ізраїлю, у якому не буде коштів на допомогу Україні. Цей закон не враховує гуманітарну допомогу населенню Гази і допомогу Україні та союзникам в Індо-Тихоокеанському регіоні, заявили в адміністративно-бюджетному управлінні Білого дому. Це теж важлива тема, яку хочемо обговорити в ефірі детальніше. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, долучається до нашої трансляції. Я вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте ви, чому республіканцям так важливо розподілити пакет допомоги України та Ізраїлю? От, власне, в чому головні, як це сказати, протиріччя і чому це варто розділяти на думку республіканців?
Ну, дивіться, головна ідея, яка зараз полягає в тому, от, що озвучив і дійсно новий спікер Палати представників Джонсон, в тому, що, значить, Ізраїлю нібито треба допомога зараз і дуже швидко, а щодо України ми повинні ще там дійти згоди, ми повинні розглянути ще багато питань, зокрема, от це ті питання, які вже ще більше почали теж і лунати з боку республіканців, це Там, яка стратегія Білого дому щодо підтримки України у війні, коли це може закінчитися і так далі, там, яку зброю потрібно конкретно надати Україні, аби вона перемогла і так далі. Тобто це от такі моменти, але ми повинні розуміти, що воно дійсно зможе затягнути процес. І насправді у цього скликання Конгресу є час до 17 листопада, аби ухвалити нове або проміжне, або основне рішення щодо фінансування уряду, тобто щодо бюджету, і відповідно часу лишається не так багато, тому що 3 тижні не було спікера, да, і відповідно палата нічого не могла ухвалювати. Тому тут дуже такий насправді короткий таймлайн для нас, тому саме тому адміністрація і наполягає в тому, щоб це два пакети оці були об'єднані в один. І на слуханнях ось буквально 2 дні тому у Сенатському комітеті з питань асигнувань, тобто виділення якраз коштів, і міністр оборони Ллойд Остін, і Ентоні Блінкен, державний секретар, вони пояснювали якраз сенаторам про те, що ці дві якраз війни, вони дуже пов'язані між собою, як за характером, так і за своїми наслідками. Саме тому адміністрація хоче, аби значить, законодавці ухвалили це в єдиному пакеті.
Як ви вважаєте, от що для Сполучених Штатів Америки нині є в більшому пріоритеті? Допомога Ізраїлю чи допомога Україні? Чи все ж таки допомога і Ізраїлю, і Україні? Просто якщо Байден ухвалив вже рішення, що допомога має бути отакою і не меншою, то умовно республіканці хочуть зменшити кількість грошей, яку можуть Штати дати Україні.
Ну, дивіться, дійсно, і адміністрація вважає, це, в принципі, підказує здоровий глузд і вже інституційна пам'ять щодо і допомоги Україні, і раніше допомоги Ізраїлю, що Сполучені Штати можуть допомагати і Україні, і Ізраїлю одночасно. І тут дійсно не треба і ображатися на американських законодавців, які там хочуть допомагати Ізраїлю, але це не означає, що вони будуть це робити лише за рахунок України. Да? Тобто, от якраз в цьому і основний момент. В принципі, я думаю, що однозначно в пріоритеті і допомога Україні, і Ізраїлю. І важливо ще також розуміти, що оскільки вже дуже багато зусиль з точки зору вироблення політики було витрачено на допомогу Україні, на постійне реагування на українські потреби, тому, відповідно, адміністрація Байдена вже не може так просто кинути і сказати, що там з 1 листопада ми припиняємо фінансування до допомоги Україні, да, і, значить, робіть далі, як хочете без нас. Тобто такого теж не буде, тому що насправді і репутація адміністрації Байдена теж на кону у війні Росії проти України. Тому тут все дуже, дуже пов'язано, і знову ж таки адміністрація розуміє, що і Ізраїлю зараз потрібна допомога, і Україні.
Там на слуханнях, знову ж таки, у Сенатському комітеті, наприклад, запитували республіканці у Ллойда Остіна, якщо ми не надамо цю допомогу, то чи програє Україна? Він сказав, що напевно, що програє, якщо ми не будемо надавати допомогу, а все ж таки це допомога Україні орієнтована вже на весь календарний 24-й рік, тому це достатньо об'ємний пакет допомоги. Тому однозначно, я думаю, що тут, як то кажуть, немає перебільшення в тому, що без цієї допомоги ми дійсно ризикуємо насправді програти.
А скажіть, будь ласка, от як вважаєте, наскільки меншою може бути сума, яку республіканці готові виділити Україні, чи, можливо, їхні дискусії в тому числі точаться навколо того, що вони хочуть повністю контролювати і розуміти, куди саме йдуть виділені Україні гроші, якщо ми згадаємо всі попередні зауваження, зокрема, які були щодо підтримки України зі сторони республіканської партії?
Дивіться, насправді, як то кажуть, це заявляють ті, хто дійсно не слідкує за тим, що робить американський уряд. Ми повинні в цьому контексті розуміти, що є уряд, да, там, який зараз складається з демократів, а є республіканці, які, як то кажуть, хочуть стати цим урядом. Да? Тому, відповідно, вони не оголошують те, що, наприклад, проводяться перевірки. Ще минулої осені, наприклад, ті, хто слідкують за реалізацією допомоги, навіть збиралися, значить, організовувати аудит зброї майже на лінії розмежування. Тобто це показує, що є велика довіра до української сторони, яка може забезпечити безпеку аж до цього моменту. Да, і відповідно, значить, все інше вже перевірили і все окей. І жоден американський законодавець, ні республіканець, ні демократ, той, який був в Києві після повернення до Сполучених Штатів, ніхто не сказав, що є такі-то серйозні проблеми, ми не маємо більше допомагати, тому що, значить, от такі ми виявили проблеми. Аж ніяк ні, навпаки, всім, я так розумію, демонстрували і розказували, як відбувається і нагляд за допомогою, хоча це дуже складно, особливо там близько до лінії розмежування, да, і так далі. Тому, як то кажуть, тут питання в тому, що республіканці використовують цей аргумент, але насправді ці перевірки, вони вже проводяться і проводились ще минулого року, і цього року лише посилились. Да? Тому тут, як то кажуть, немає нічого нового, але республіканці напередодні виборів, як то кажуть, вони мають критикувати адміністрацію. Тобто, якщо адміністрація допомагає Україні, то значить вони мають критикувати адміністрацію в тому, що давайте ще більше посилимо нагляд за допомогою. Але в цьому контексті нам також потрібно усвідомлювати, що Заклики до більшої підзвітності — це не означає заклики до припинення допомоги. Це навпаки є шляхом до збільшення допомоги. Тобто, якщо республіканці теж побачать, що допомога йде за призначенням, то у них не буде цього вже аргументу говорити про те, що а давайте зменшимо допомогу, а давайте там почекаємо, давайте ще обговоримо і так далі. Тобто, навпаки, більша підзвітність – це ключ до збільшення обсягів і різновидів допомоги.
Пане Владиславе, ще десь хвилинку маємо до завершення. Питання буде стосуватись того, як оцінюєте ви, от хто зараз сильніше лобіює, власне, інтереси свої серед американського політикуму? Ізраїль чи Україна?
Ну, дивіться, є така конвенційна теза про те, що там і ізраїльське лобі дійсно грає велику роль. Я скажу так, що американська допомога Ізраїлю і ізраїльське лобі просто є більш досвідченим і, як то кажуть, більш тривалим у часі, тому, відповідно, сформувалася вже певна інституційна така пам'ять поколіннями, що треба допомагати Ізраїлю. Ми, в принципі, теж на цьому шляху, тобто ми поступово теж переходимо до такої риторики, але просто по часу, як то кажуть, це у нас, в принципі, вдвічі менше досвіду отримання американської допомоги двосторонньої, тому тут цілком логічно, що поки що Ізраїль дійсно, як то кажуть, коли потрібно, да, більше і швидше активізується, але ми теж не відстаємо. Я думаю, що ми багато в чому можемо навіть з часом і перегнати Ізраїль з точки зору адвокації саме отримання двосторонньої допомоги від Сполучених Штатів.
Я дякую вам за цей аналіз. Я нагадаю, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, гість нашої трансляції. Ми говорили про допомогу від США для України та